Добрий день, вітаю вас на YouTube-каналі компанії Entech-Ukraine. Поставка, ремонт та технічне обслуговування гвинтових компресорів. А у сьогоднішньому відео короткий відеообзор гвинтового компресора RMC 60 VSA 7,5/65. Тобто компресор 45 кВт з частотним регулюванням продуктивності, максимальний тиск 7 бар і клас захисту двигуна IP65. Давайте зробимо короткий відеоогляд конструкції компресора. Поїхали! Даний компресор оснащено електронним кольоровим тачскрін контролером виробництва Inovance. Дуже багато замовників кажуть, що дані контролери дуже зручні у використанні та при експлуатації. Крім того, компресор оснащено частотним перетворювачем Inovance, що дуже гарно зарекомендувало себе на Україні на роботі на промислових підприємствах. Дуже гарні за якістю і дуже надійні частотні перетворювачі. Переходимо далі. Ми бачимо маслобак. На маслобаці бачимо манометр, що показує внутрішній тиск, клапан мінімального тиску, датчик тиску з роз'ємом. Багато замовників та сервіс-інженери дуже гарно відзиваються про те, що датчик має роз'єм. Це дуже вдобно при сервісному обслуговуванні. І крім того, бачимо ще запобіжний клапан. Так, ну і переходимо на іншу сторону. З цієї сторони компресора ми бачимо кран зливу оливи, рівень оливи, пробка заливки оливи. І вгорі на верхній кришці маслобака бачимо зворотній олієпровід та лінію розвантаження. Також хочу звернути увагу на повітряний фільтр. Завод-виробник, для нього дуже важливо, щоб компресор працював надійно, тому повітряний фільтр великого розміру. Крім того, для надійної роботи у запилених приміщеннях з високим вмістом пила всередину повітряного фільтра вставлена така вставочка каркас, яка дозволяє працювати повітряному фільтру надійно без зминання при високій запиленості. Наче дрібниця, але відіграє дуже важливу роль для надійної роботи компресора саме в важких умовах експлуатації. Гвинтові блоки. Компанія RMC використовує гвинтові блоки Hannibal. Це гвинтові блоки дуже високої якості. От, сумісне виробництво Тайвань, Китай. Деякі дешеві виробники беруться до такого шагу, що використовують дуже дешеві гвинтові блоки, і щоб це скрити, Беруть або збивають шильдик, або брендують даний гвинтовий блок своїм логотипом. RMC немає смислу цього робити, тому що гвинтові блоки Honeywell дуже високої якості. От, і таким чином якби ви чітко розумієте, за що ви платите гроші. От, гарна ціна, гарна якість. На гвинтовому блоці ми бачимо всмоктуючий клапан із блоком розгрузки. От. Також ми бачимо, що компресор має конструкцію з прямим приводом, передаточне відношення один до одного, що є, в принципі, найкращим по ефективності і по надійності. От. Також завдяки саме такій системі привода компресор має дуже компактні розміри. Двигун використовується Permanent Magnetic Motor двигун з класом ефективності або IE4, або IE5. У даного двигуна КПД двигуна 96%. Для двигунів 45 кВт це дуже високий показник, який недосяжний або досяжний за якісь додаткові великі кошти для асинхронних двигунів. Також двигун, як ви бачите, повністю з усіх сторін захищено захисною кришкою. От, тобто, незалежно від кількості бруду та навколишнього середовища, вона не має доступу до внутрішніх частин двигуна, от, і він буде працювати надійно. Крім того, система охолодження виконується компресорним маслом, тобто також двигун буде мати гарне охолодження незалежно від обертів, на яких він працює, і незалежно від зовнішньої температури. Тобто, як ми бачимо, компресор та взагалі вся система, двигун, все спроєктовано для того, щоб компресор мав надійну експлуатацію у важких умовах роботи. Також хочу звернути увагу на такі дрібниці, дуже важливі у компресорі, як, наприклад, транспортний болт. Дозволяє довести компресор до замовника без пошкоджень. Також система, наприклад, охолодження компресора спроектована таким чином, що весь компресор знаходиться у холодній зоні та може працювати при роботі з відкритими панелями. Навіть не всі європейські виробники можуть якби цим похвалитися. От, RMC все дуже добре спроєктовано. Крім того, такі, наприклад, дрібниці ще як віконце для продувки радіатора. Наче дрібниця, але все продумано, знаходиться на своєму місці, дуже вдобно. Відкрутили, продули. Далі переходимо до таких теж дрібниць. От, коли стоїмо перед компресором, дивимося якісь параметри по контролеру, то якщо треба, то ми бачимо, що манометр дивиться прямо на нас. Тобто таке відчуття, що всі Органи керування. От, і все знаходиться на своєму місці. Крім того, дуже часто буває на якихось там інших виробниках, наприклад, рівень оливи десь засунули там за компресор, що треба там зігнутися лебедем, щоб до нього долізти. Або там, наприклад, кран зливу оливи дивиться, або щось впирається. Тут ми бачимо чітко, компресор спроектований дуже гарно, все знаходиться на своїх місцях. От, і це такий один із якби важливих показників класу рівня виробника. І як ми бачимо, що у RMC з цими всіми питаннями все якби дуже гарно. Для надійної роботи електрошафи забір воздуху в електричну шафу захищено спеціальним таким сітчатим фільтром, що дозволяє збільшити якби надійність роботи та зменшити кількість сервісних обслуговувань, продувань. От. А також сам компресор, основний поток воздуха, що подається на його охолодження, захищено таким сітчатим фільтром, от, який дуже легко продувається, миється, або за необхідності, коли вже він дуже старий, дуже легко міняється. Дана серія компресорів зі ступенем захисту IP65 дуже гарно себе зарекомендувала на промислових підприємствах України саме в тих умовах, де компресор вимушений працювати у важких умовах експлуатації, тобто або високі температури, або ще в додачу є висока ступень пилу або забрудненості. От, завдяки двигуну IP65, завдяки промисловому частотному перетворювачу та продуманій системі повітряного фільтра та системі охолодження. От, крім того, ще забув сказати, у даного компресора і головний двигун, і двигун вентилятора управляються за допомогою частотного регулювання, тобто за необхідності, в залежності від температури оливи, от, частотний перетворювач регулює окремо ще й додатково оберти вентилятора, що дозволяє якби зменшити сервісні інтервали по обслуговуванню продукції радіаторів та додатково економить гроші на електроенергію. От, як вже сказав, головний двигун управляється теж від частотного перетворювача. Тобто таким чином дані компресори дозволяють в умовах і в існуючих реаліях України запускати його з кратністю пускових токів одиниця, тобто запускатися від генераторів. Тобто такий компресор 45 кВт спокійно буде запускатися від генератора 50-55 кВт. От, крім того, в процесі експлуатації, в залежності від того, працюєте ви від, наприклад, дизельного генератора, тоді буде економити вам від 20 до 70% дизельного палива. От, або якщо працюєте від електричної мережі, то буде економити від 20 до 70% електроенергії. В будь-якому випадку От, компресори якби дуже гарні, дуже надійні, дозволяють працювати і запускатись від електричних генераторів і ще додатково економлять гроші. От, сподіваюся, дане відео було для вас корисне. Бажаю всім надійної та ефективної роботи компресорного обладнання і до нових зустрічей!